У дві тисячі п'ятому році до Росії за особистим розпорядженням Путіна привозять останки людини, яка померла в Швейцарії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І привозять не просто так, а для того, щоб з урочистостями перепоховати в Москві. Через якийсь час Путін за власні кошти встановлює надгробок на могилі цієї людини. А ще згодом праці, книжки цього чоловіка стають обов'язковими до вивчення для усіх чиновників Кремля. Мова йде про Івана Ільїна, російського філософа початку двадцятого століття, якого дуже любить Путін. І ось тут починається найцікавіше, тому що багато хто вважає Ільїна відвертим фашистом. В нього абсолютно ультраправі погляди, і більше того, в свій час він навіть підтримував Адольфа Гітлера. Путін часто згадує Ільїна, коли говорить про велич Росії, про її особливий шлях і, звісно ж, про те, що українці та росіяни – один народ. В принципі, в цьому контексті він згадує багато інших філософів, яких були такі самі думки. Сьогодні я хочу розповісти про улюблені книжки та чотирьох улюблених авторів Путіна, які однозначно впливають на його викривлене сприйняття світу. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Автор номер один – це, без сумнівів, Микола Карамзін. Адже саме він є творцем російської історії в тому розумінні і в тому тлумаченні, як її сприймає більшість сучасних росіян. І, до речі, саме Карамзін двісті років тому був одним з творців міфу про те, що українці та росіяни – один народ. Путін дуже любить цитувати Миколу Карамзіна.
Хотел бы процитировать выдающегося историка Николая Михайловича Карамзина. Кто сам себя не уважает, того, без сомнения, и другие уважать не будут. Русский должен знать цену свою.
Російський президент також рекомендував до прочитання його праці і видав указ про перейменування одного з аеропортів Росії на честь Миколи Карамзіна. Чим же особливим був цей історик? На початку кар'єри Микола Карамзін був досить успішним письменником, але в кінці вісімнадцятого століття серйозно захопився історією. Так пристрасно, що у жовтні тисяча вісімсот третього імператор Олександр Перший призначає його на посаду історіографа Російської імперії. І з цього моменту Карамзін розпочинає роботу над головним проектом свого життя – історією держави Російської. Дивіться, він задумав не просто написати нову величну історію, а вирішив зробити її зрозумілою мовою, так, щоб звичайні росіяни могли її читати. І це дуже важливий момент в плані популяризації міфів. Російський імператор, звісно, підтримав цю ідею і почав фінансувати таку історію для людей.
Карамзін отримує доступи до всіх російських архівів і начебто проводить серйозне історичне дослідження. Але насправді він провертає одну з найбільших афер століття. Що він робить? Він вирішує описувати історію Росії через історію московської династії, тобто не розповідати про історію як про історію держави, як формувався народ, як формувалися землі, а просто описувати біографії московських правителів і царів. І тут відбувається найбільша маніпуляція, тому що він першими російськими правителями називає правителів Київської Русі. Таким чином, історія України штучно прив'язується до історії Росії і стає одним цілим. В розумінні Карамзіна історія Росії починається з історії Києва і його правителів Аскольда і Діра, княгині Ольги, Володимира Хрестителя, Ярослава Мудрого та інших. А за ними в книжці поступово з'являються московські правителі, плавно зміщаючи акцент з Києва на Москву. Карамзін нібито спирався на достовірні джерела і загальновідомі факти, але трактував їх, як йому хотілося. Він свідомо вписав історію України в історію Росії, створивши із двох держав одну, із росіян та українців один народ. Для Російської імперії це було дуже зручно – привласнити історію окупованої на той час української землі, аби навіки зробити цю територію своєю. Цікаво, що сам Карамзін називає свою роботу історичною поемою, тобто не науковим дослідженням, а художнім твором. І от на основі цього художнього твору до сьогодні пишуть російські підручники історії. У тисяча вісімсот шістнадцятому році випускають перші вісім томів історії держави російської, яка профінансована коштом імператора Олександра Першого. Буквально за місяць цей тираж розлітається, і тоді імператор наказує розіслати примірники по всім відомствам і посольствам. На його думку, відтепер усі державні мужі просто зобов'язані знати національну історію. У томах Карамзіна голосно звучить міф про єдиний народ, яким апелює Путін і сьогодні. Але суть навіть не в цьому. Історія, написана Карамзіним, це ультрамонархічний твір, який вчить народ підкорятися царю. Із російських правителів-тиранів вона робить національних героїв. І саме таку історію досі викладають у російських школах. Автором номер два, без сумнівів, є Іван Ільїн, з якого я починав цю історію. У дві тисячі п'ятнадцятому році американське видання Foreign Affairs назвало цю людину філософом Путіна. Давайте подивимось, чим він так вразив російського президента. Російські джерела розкажуть вам, що Іван Ільїн – це видатний російський філософ та письменник, але американські та європейські історики вважають його конспірологом, російським націоналістом та шанувальником фашистських ідей. Будучи затятим противником комунізму, в тисяча дев'ятсот двадцять другому Ільїн оселяється в Берліні. Там на початку тридцятих філософ став вихваляти фашистських лідерів Гітлера та Муссоліні.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Іван Ільїн переїжджає до Швейцарії, де вдало пересидить Другу світову війну. Навіть після поразки Німеччини та Італії у Другій світовій війні Ільїн називав фашизм явищем, цитую, здоровим, необхідним і неминучим. Він, як і раніше, заперечував як комунізм, так і демократію, говорячи про те, що форма демократії не обіцяє Росії нічого доброго. Але найцікавіше – це заяви Ільїна про Україну. Під час Холодної війни він активно просував ідею про те, що ворожий Захід, де він, до речі, і знаходився на той момент, мріє про занепад і розпад Росії. Ось цитата з праці Ільїна під назвою «Основи боротьби за національну Росію». Цитую. «Іноземці, які готують розчленування, повинні пам'ятати, що цим вони оголошують усій Росії вікову боротьбу. Росія перетвориться на джерело громадянських та міжнародних воєн на віки». Заради справедливості варто зазначити, що Росія і без розчленування є джерелом війн вже сьогодні. Ільїн писав, що у разі захоплення України Заходом саме українські землі будуть використані для придушення могутності Росії. І просто подивіться, скільки спільного у цих твердженнях сімдесятирічної давнини з тим, що просуває російська пропаганда сьогодні.
Что из Украины стали делать плацдарм для окончательного подавления э, России.
Из Украины начали делать антироссию, плацдарм для, для того, чтобы попытаться как-то раскачивать саму Россию.
Як і Путін сьогодні, Ільїн заперечував існування окремої української нації. Він стверджував, що, цитую, «Малоросія та Великоросія пов'язані воєдино вірою, племенем, історичною долею, географічним становищем, господарством, культурою та політикою». Кінець цитати. Ось таке от дивне бачення. Улюблений автор Путіна номер три – це Олександр Солженіцин. Вони, до речі, не раз зустрічалися особисто. Після смерті Солженіцина Путін навіть поставив покійному пам'ятник у Москві.
Хорошо помню все наши встречи с Александром Александровичем и его мудрость, взвешенность, глубокое понимание истории.
Для мене особисто велике питання, що спільного могло бути в людини, що написала «Архіпелаг ГУЛАГ» та прославляла гуманістичні ідеї, та відвертого чекіста Путіна, який заново намагається відтворити імперію зла. Але, як то кажуть, російські ліберали закінчуються там, де починається українське питання. І от якраз на цьому українському питанні і зламався Олександр Солженіцин.
Давайте дізнаємось, чим він заслужив повагу Путіна. дві тисячі шостого року Верховна Рада України ухвалила закон, в якому визнала Голодомор актом геноциду українського народу. Поступово ця тема набувала розголосу в світі. До рішення українського парламенту приєднувалися влади інших держав. Росія не могла лишитися осторонь. дві тисячі восьмого Держдума приймає постанову, в якій визнає голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, але заявляє, що назвати його геноцидом українців не можна. Далі, щоб зупинити всесвітню хвилю підтримки України, Путін знайшов людину, яка чудово підходила на роль захисника Росії, того, хто сам колись страждав від радянської влади – Олександра Солженіцина. Шанована суспільством людина, до речі, лауреат Нобелівської премії з літератури, він починає активно висловлюватися про голод і заявляє, що усі заклики Києва до міжнародної спільноти з тим, щоб вона визнала Голодомор актом геноциду українського народу, це русофобія та шовінізм. Ось цитата з його замітки в газеті «Ізвєстія» за друге квітня дві тисячі восьмого року. Такий провокаторський зойк про геноцид став зароджуватися десятиліттями, спочатку таємно, в затхлих шовіністичних умах, зло налаштованих проти москалів, а ось тепер перейшов у державні кола нинішньої України. За різними оцінками, від Голодомору загинуло від чотирьох до десяти мільйонів людей в Україні, і пам'ять про них Солженіцин називав провокаторським зойком та байкою для Заходу. До того ж, російський письменник не пропустив нагоди звинуватити українців і в тому, що, цитую, вони ж утискають російську мову, і Чорне море у нас, росіян, забрали. Як і будь-який російський пропагандист, Солженіцин активно просував міф про братні народи, закликав українців, білорусів та росіян злитися воєдино та заперечував староукраїнську мову. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Солженіцин пише есе під назвою «Як нам облаштувати Росію», яке Путін особисто рекомендує до прочитання. В есе є окреме слово до українців та білорусів. Давайте я просто прочитаю кілька рядків з цього слова, і ви одразу зрозумієте, чому цей твір так любить Путін. Цитую. «Це все вигадана нещодавна фальш, що мало не з дев'ятого століття існував особливий український народ із особливою неросійською мовою. Ми всі разом пішли з дорогоцінного Києва, звідки руська земля стала бути. Брати, не потрібен нам цей жорсткий поділ, це затьмарення комуністичних років». Ви все правильно почули. За словами автора, ані української мови, ані українського народу ніколи не існувало. Ось така мудрість, виваженість та глибоке розуміння історії від Солженіцина. Ну і останній, четвертий автор, якого дуже любить Путін, це, звісно, Олександр Дугін.
Його американські журналісти називають і мозком Путіна, і путінським Распутіним. Більше того, він внесений до санкційних списків США, Канади та Євросоюзу. Давайте подивимось, ким ця людина є насправді. Олександр Дугін – справжній ідеолог російського фашизму, або, як називає його сам Путін, філософ. Шлях Дугіна в люди розпочався з його вступу до клубу Чорного ордену ес ес у віці вісімнадцяти років. Адепти ордену мали навіть свого рейхсфюрера Євгенія Головіна, який проповідував окультний фашизм. На засіданнях клубу той навчав своїх відданих послідовників езотериці та проводив ритуальні обряди. Через вісім років, ставши ідейним фашистом, Дугін вступає до Національно-патріотичного фронту «Пам'ять», організацію, яка просувала наративи про чистоту російської нації та називала головним джерелом бід російського народу масонські змови проти Росії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Дугін став одним із ідеологів та лідерів Націонал-більшовицької партії Росії, а ще за десять років засновником міжнародного євразійського руху, який виступає проти англосаксонського світу та вважає США головною загрозою, пропагує диктатуру та повний ідеологічний контроль над суспільством. Олександр Дугін ніколи не приховував своїх справжніх намірів. Єдиним правильним майбутнім для Росії він вважає створення євразійської наддержави за рахунок поглинання та захоплення сусідніх держав. І так, в принципі, думає більшість російських шовіністів. Дугін написав понад вісімдесят книг, жодна з яких не визнана авторитетними світовими вченими. З тієї причини, що Дугін одночасно є і сатаністом, і православним, і старовіром, і фашистом, і комуністом, і окультистом. Це далеко не весь список переконань шанованого у Росії філософа та професора, до речі, Московського державного університету. Виявляється, своєю місією Дугін також вважає наближення кінця світу.
На самом деле нам не думать, не наступит или не наступит этот конец мира, надо, нам надо думать, как его осуществить.
Особливо багато для себе Путін взяв з книги Дугіна «Основи геополітики», яку той написав в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. В цій книзі Дугін стверджував, що для того, аби відновити велич Росії, необхідно використовувати дестабілізацію, дезінформацію та анексію. В принципі, все те саме, що Росія використовує сьогодні. Своє бачення щодо України філософ теж висловив доволі чітко. Існування України в нинішніх кордонах із нинішнім статусом суверенної держави подібне завданню жахливого удару по геополітичній безпеці Росії. Подальше існування унітарної України є неприпустимим. На додаток до пропозиції анексувати Україну ще двадцять п'ять років тому, в своїх основах геополітики Дугін радить російській владі сприяти виходу Англії з Євросоюзу, а також зробити Іран своїм союзником. Нагадую, це було ще двадцять п'ять років тому.
І от зверніть увагу, що вже через рік після публікації цього філософського шедевра Дугін стає радником голови Держдуми Російської Федерації, а в дві тисячі восьмому він стає неофіційним ідеологом партії «Єдина Росія». І це свідчить лише про те, що вже тоді думки і переконання Дугіна були абсолютно прийнятними для російського керівництва. дві тисячі п'ятнадцятого Дугін заявив, цитую, «Після Євромайдану Україна перейшла до табору ворогів, блокуючи саму можливість російського імперського відродження. Росія опинилася в капкані». Вже тоді він наполягав на тому, щоб Путін визнав так звані Л Н Р та Д Н Р та вів війська на територію України. Самого Путіна Дугін називає вироком Заходу. А дві тисячі сімнадцятого він заявив, що Путін дослухався до його порад, проте діє надто повільно. В кінці серпня про Дугіна заговорив увесь світ. Під Москвою була вбита його донька Дар'я. Її підірвали в машині. Вона підтримувала погляди батька і активно просувала його божевільні ідеї. Але за однією з версій, вибухівка була призначена все ж таки для самого Дугіна. Після цього ідеолог російського режиму написав статтю, в якій закликав росіян готуватися до останнього смертного бою із Заходом. Спершу можна подумати, що всі ці ідеї, книжки, висловлювання – просто божевільні думки божевільних людей. Але подивіться, як багато з цього вони почали втілювати у життя. Як багато ідей вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого століть, ідей, що вже просто не відповідають сучасному розумінню світу, для мільйонів росіян стало реальним баченням їхнього майбутнього. Це імперська хвороба, і вилікувати її може тільки повний військовий розгром. Але цей шлях проходило насправді вже багато інших імперій, і всі вони закінчували однаково, якими би сильними не були їхні ідеологи. Така ось реальна історія.